Помахайте мені, будь ласка, ручкою так.
А тепер, так, давайте помашемо.
І що ти сьогодні тут робила?
Ем, занималась.
А чим займалась? Що, що вас вчили?
Ми малювали задання.
А яке завдання?
Ем, малювали такі, ем, тачували.
Е, ще раз кого?
І ще, і ще ми тачували.
А, танцювали. Зрозуміло. А що далі будете вивчати?
І ще ми ем, знову сідаємо і ще ем, сидимо, рухаємося.
Ага, зрозуміло. То у вас перерва зараз, так?
А там ем, вже, ем, і ми малювали і клеїли ем, ем, плача.
О, а де твоє плаття?
А мені отут є плаче.
Ні, та то я бачу, дуже гарно.
Безкоштовні. Ми ходимо вівторок, четвер. Мені дуже подобається, Василинці теж дуже подобається. Так? Завжди весело, завжди є якісь дуже цікаві е, заняття. І рахують, і малюють, і щось клеють. Коротше, дуже класно, дуже розвиває. Е, нам дуже подобається. Ми от е, з Харкова приїхали самі, тому у Львові така інтеграція.
А скільки, як довго вже ходите? Як довго ви у Львові?
Ми ходимо, ну ми у Львові вже рік, але ходимо сюди десь ну, місяць. Місяць.
Тобі тут подобається?
Так.
Ти з Одеси, правильно? А як тебе звати?
Діма.
Діма? А давно ти вже у Львові?
П'ять місяців.
П'ять місяців, як ти добре знаєш. А скажи, будь ласка, як давно ти тут займаєшся?
Десь Чотири.
Чотири місяці чи, чи...
Два місяці.
О, а тобі подобається? Супер. А чим ви тут займаєтесь взагалі, крім о, тематичних свят? Е, Що ви тут вивчаєте?
П'ять.
Кого?
П'ять шумаємося.
Але трошки гучніше, я не чую. Писати?
П'ять шумаємося.
Ага, я зрозуміла. Дуже тобі дякую.
Того, що ми є самими переселенцями, наше рідне місто Чернігів, і нам, на жаль, так сталося, що вдалося побачити всі реалії цієї ситуації, що склалися, і бойові дії теж ми застали, але зараз на даний час ми проживаємо в місті Львів. Нам тут дуже подобається, подобається атмосфера, подобаються люди, ставлення. І так склалося, що мені вдалося знайти роботу в такому чудовому центрі в Children Hub. Тут ми займаємося з дітками, які також є вимушеними переселенцями. З багатьох міст вони до нас завітали, переважно це Харків, Дніпропетровськ, Краматорськ є дітки, Маріуполь, Мелітополь. Ми проводимо заняття розвиваючого характеру, але стараємося побудувати заняття так, щоб дітям було не лише пізнавально, а й весело. Тобто всі завдання, які ми готуємо, вони у нас проходять в ігровій формі, щоб діткам було цікаво і невимушено пізнавати якусь інформацію, засвоювати. Звичайно, є різні дітки. Сьогодні ми святкуємо День вишиванки. З дітками ми говорили про цей наш національний такий автентичний символ, які є орнаменти, які саме притаманні для певних регіонів. Також робили багато різних, виконували багато різних завдань, які були теж присвячені нашому святу, наш, нашій темі вишиванці. Ми грали в конкурси, ігри, які також були побудовані і відштовхувались від нашої теми, від нашого святкового настрою. І ще нас чекає попереду чудовий майстер-клас по розпису еко-шоперів. Тобто кожна дитинка створить свій унікальний орнамент і буде мати на згадку такий прекрасний сувенір, оберіг, сумочку еко-шопер. Оці будуть рожеві, так?
Так.
Добре.
Ти вже зеленим не будеш, та, малювати?
Так, я буду за рожевим.
Вже не хочеш, та, зеленим? Ясно. А що в тебе буде синє?
Синій буде е, водичі.